Сьогодні ділянка озеленення міського центру «Благоустрій» висадила п'ятсот чорнобривців у парках та скверах міста.
Сьогодні в парку Перемоги розпочалась висадка чорнобривців. Як і минулого року, нам надали їх постачальники в борг. Ми тільки от, може, ще й не розрахувалися за минулорічні, але нам вірять. Постачальнику дуже подобається те, що ми робимо в парках і скверах, і тому нам знов дають квіти в борг, і ми їх висаджуємо.
Ви часто надсилали нам світлини ялівцю з парку Перемоги, який зовні виглядає не зовсім естетично. Ми запитали у Олесі Олександрівни, чи живий він ще та чому в нього такий вигляд.
Поясню таку річ, ми його саджали не саджанцями, а черенкуванням. Ми саджали гілочки, які укоріняємо. Сьогодні знов пройшла перевірка, вони живі, і тобто ми з ними працюємо і сподіваємося, що все буде добре. Тобто поки що переживати нема сенсу.
На жаль, милуватись красою у нашому місті довго не виходить. Регулярні акти вандалізму стосовно рослин просто перекреслюють старання дільниці озеленення. Навіть камери спостереження не зупиняють злочинців. Минулого року на клумбах біля муралу було висаджено безліч багаторічних рослин, таких як троянди, іриси, тюльпани, нарциси. І вже цієї весни, коли квіти показали свою красу, їх викрали. Деякі просто зірвали та затоптали, деякі вирвали з корінням.
Ми минулого року висадили дуже багато багаторічників, багаторічних квітів, майже, ну, практично все, практично без пошкоджень навіть пережили зиму, але не дуже гарно ввійшли у весну, тому що в весну, тому що пішли крадіжки. Оце вже набагато більше наносить нам урону, ніж самі квіти і погодні умови. А так все добре, висаджуємо тільки однолітники.
А от муніципальна варта нещодавно публікувала там відео, це почало допомагати вам боротися з крадіжками чи як?
Угу. Так, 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 тому що ну, вже просто виходять з берегів.
Цього сезону Олеся Голодок та її команда висадили бузок на місцях несанкціонованого паркування автомобілів у парку Перемоги, Михайлівському сквері та навпроти магазину «Копійка». Тепер чекаємо на наступну весну, щоб бузок розквітнув. Зараз же відбувається щорічна посадка однорічних квітів. Також при вході у парк Перемоги ви можете спостерігати огороджені клумби. Перший муніципальний просить вас не проходити за огорожу, адже там засіяна молода трава, яка просто не встигає ще прорости, як по ній вже ходять. Також ми радимо вам взяти приклад з містян, які дарують місту багаторічні рослини. Краще подарувати одну квітку, аніж вирвати її та скаржитись, що немає гарних клумб. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.